Всім привіт! Це Реддіт Ковальскі. Ну що, підглянемо разом, що за драми відбуваються за зачиненими дверима. Друзі, сьогодні випуск з історіями підписників. Якщо ви не знаєте, у мене є анонімний спосіб відправки ваших історій, він завжди в описі. Тож, сьогодні ваші історії, і, будь ласка, перед тим, як переходити до них, я прошу вас долучитися до зборів моєї подруги Натки. Тут ДрукАрмії, вона друкує деталі, скиди, також корпуси для мін і різні інші. Тут Social Drone, вона купує деталі і паяє із них, робить бойові дрони. Будь ласка, долучайтеся і, якщо можете, пишіть про ці збори у себе в соцмережах. Дуже вам дякую. Друзі, ця історія від хлопця, який вже нам писав. Він писав про свої перші кроки розуміння, що він гей, от, і багато інших різних деталей. Я вам залишу ось тут надпис, який це випуск по рахунку, по числу, як сказати правильно. Будь ласка, напишіть мені. І так, це були мої перші стосунки із хлопцем. Ми познайомились через додаток для знайомств. У нас одразу виник зв'язок, спільні інтереси, захоплення. Під час першого побачення, коли ми разом пішли у кіно, ми сиділи поряд, крадькома торкаючись одне одного, роблячи вигляд, неначе ми просто знайомі, постійно озираючись довкола, перевіряючи, чи ніхто не дивиться на нас, аби не видати, що ми геї. Проте, як ми крутили головами, можливо, це і було найбільшим сигналом. Після побачення ми пішли в А Т Б, придбали пляшку лімончелло і гуляли нічним містом. До ЖД мосту. Саме там, стоячи в темряві, він зізнався, що я йому подобаюсь, і він радий, що ми зустрічаємось. М-м, зустрічаємось? А ти не хочеш запитати мене, чи я згодний взагалі? Ну, а що не так? Перепитав він трохи здивовано. Ну, це наше перше побачення, і ти навіть не запитавши, вже вирішив, що ми зустрічаємось. Ну, ти ж мені подобаєшся. Ну, ти мені також, але calm down трошки. Ще деякий час ми простояли у темряві, обіймаючись та цілуючись, і вже десь за тиждень ми почали зустрічатись. Та одного дня я отримав повідомлення про те, що нам варто поговорити. Він прийшов до мене на роботу, я працював тоді баристою в кав'ярні, і коли кафе з... Вибачте, <laughs> у мене просто колишня теж була баристою.
А, це настільки стереотипно. Клас. Люблю! І коли кафе залишилось без відвідувачів, я запитав, що сталося. У мого друга знайшли ВІЧ. Що? Як? Ну ти ж його знаєш, він трахає все, що рухається. І що тепер? Я був трохи здивований його реакцією щодо друга, але думав, що, може, він краще його знає. Він чекає на результати повторного тесту, за кілька днів має дізнатись, чи результат був хибним чи ні. А чи відомо, від кого він заразився? Він думає, це один з останніх хлопців, із яким він бачився, або ж його колишній. Я був дещо вражений, але на сто відсотків впевнений у тому, що це ніби якийсь паралельний всесвіт, бо до цього часу я знав про існування ВІЧ та СНІДу, але був на сто відсотків певен, що це щось, із чим я ніколи не зустрінусь. Ще за тиждень його друг отримав результати. Вони були позитивними, і він почав лікування. На щастя, ми живемо у ті часи, коли це можна якось контролювати, лікувати, і це не несе таких наслідків, які могло б, точніше, несе, але у випадку, якщо ти кладеш хер і з цим нічого не робиш. Приблизно ще за тиждень я отримав повідомлення про те, що мені також варто перевіритись. Це породило в мені сумніви і думки про те, наскільки драматично романтично буде залишитись у цих стосунках, або піти і залишити його один на один із цим. Я довго думав про це і обрав залишитись, бо мені здавалось це коханням усього мого життя, і що за це варто боротись. Тепер фраза «треба боротись за стосунки» викликає у мене блювоту і бажання втащити. Я? Мені навіщо? Ну, бо раптом що? Яке раптом що? Мій друг думає, що це усе таки від його колишнього. І? Ти спав зі своїм другом? Що? І з ним? Ні за що? Тому чому ти думаєш, що мені варто зробити тести? Бо його колишній – це і мій колишній, у сенсі. Ну, у мене був секс із колишнім мого друга. Давно? Десь півроку, рік тому. Це тоді, коли вони ще були разом? Так, із подихом відповів він. Як? Ну, він якось був близьким до мене, і з часом усе переросло у більше, ніж дружбу, і ми переспали. А твій друг про це знає? Ні, це сталося у період, коли він якраз думав про те, аби розійтися з ним, тож моєї вини в цьому немає. То чому ти йому не розповіси? Бо ти знаєш його, він такий драматичний, і його легко образити. Я хочу уникнути цієї драми. Але драма лише починалась.
Я зробив тести, вони виявились негативними. Причому як мої тести, так і мого хлопця. А ще через деякий час я дізнався подробиці. Виявилось, що мій хлопець спав із колишнім свого друга і не один раз, і не два. Вони робили це регулярно. Та я не знаю, чи це було в період стосунків із його другом, чи ні, оскільки у них не було місця для сексу, переважно обоє жили з батьками. У них був секс на пляжі, десь в кущах або десь ще. Звісно, секс не був захищеним. Лише після історії з ВІЧ його друга мій хлопець увірував у силу та необхідність користуватися презервативом. Через деякий час ми розійшлись, але вже зовсім за інших обставин. Та і це вже окрема історія, про яку я обов'язково якось розповім на Reddit. Пі ес. Недоліком або перевагою життя у маленькому місті те, що всі один одного знають. Як я з'ясував пізніше, колишній мого хлопця за сумісництвом колишнього його друга був хлопцем із мого університету, ми були знайомі. Я, особи... Я особисто знав і товаришував з його науковим керівником, а також він був гостем у мене на етері, коли я працював на телебаченні. А із часом він переїхав до Києва, і мій хлопець навіть попхався за ним. Вони не жили разом, але зустрічались, коли мали таку можливість. пі ес два. Взагалі, це навіть дещо весело. Наскільки легко можна з'ясувати, хто із ким спав. Ти можеш познайомитись із хлопцем на сайті знайомств, ви переходите в Інстаграм, і якщо у вас є спільні підписники геї, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що хтось із кимсь із них спав. Ну, або, як мінімум, спілкувався. І іноді, може, ви навіть спали з одними і тими ж хлопцями, але це вже не звучить як якась весела історія, більше як якась кріпова. Так, тому я обрала Надійку, бо вона інтроверт. Інтроверти – це крутяк. Обожнюю інтровертів. Ого, ого, історія! Друзі, мене намагались викрасти, коли мені було дванадцять років. Я дівчина, зараз мені двадцять, але ця історія досі не дає мені спокою. Постараюся писати все коротко, але детально. Вибачте, якщо в деяких моментах буде плутанина, це було вісім років тому, і, можливо, мій мозок стер деякі деталі цієї ситуації. Отже, це було весною дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року, не пам'ятаю точно, орієнтуюсь на свій вік. В той час я закінчувала перший клас художньої школи. Школа була серйозною. У нас були перегляди, семестрові, тематичні оцінки, контрольні роботи і так далі. Тому було важливо, щоб всі роботи були виконані і представлені на перегляд, бо у іншому випадку мене могли вигнати без права повернення. Це важливо для контексту. Одного разу я пропустила заняття, а в той момент мої однокласники якраз закінчували малюнок з пленеру.
Пленер відбувався недалеко від школи, орієнтовно вісімдесят метрах від неї. Це був центр міста. Моя робота не була закінченою, а до перегляду залишалось декілька днів. Тому на наступному занятті я попередила вчительку і пішла доробляти ту саму роботу, поки інші діти закінчували свої в аудиторії. Все було спокійно. Я зайняла своє місце на підвіконні якоїсь будівлі, звідки малювала картину до цього, розклала все і почала малювати. Я вже звикла до того, що люди часто підходять, щоб подивитись на малюнок, тому не здивувалась, коли до мене підійшов якийсь дядько і почав ставити банальні запитання. Він питав про те, що я малюю, чи вчусь в художній школі і так далі. Досить стандартні запитання в цій ситуації. Але після моїх відповідей він не йшов. Окей. Може, хотів подивитися на процес, поки що не страшно. Він спитав, як мене звати, і тут варто уточнити. Перед початком роботи, за правилами нашої школи, ми кожну картину підписували в правому верхньому куті ім'я, вік, клас і рік написання картини. На його питання я не відповіла, але він сам дізнався відповідь якраз через підписання роботи. Він почав щось бубоніти про те, що йому потрібно зателефонувати, почав нести якусь чепуху про те, що він може бути моїм тілоохоронцем, а потім спитав, чи є у мене хлопець. Що? Я наївна дурочка сказала, що ні. Я вже погано пам'ятаю, що саме він тоді намагався мені донести, але він просив дати мій телефон. Тоді щось мене злякало в його поведінці, і обережно, щоб він не бачив, я почала телефонувати мамі, не підводячи телефон до вуха. Але коли вона взяла трубку, я злякалась з нею говорити при ньому, просто скинула зв'язок. Так як я була малою, я врешті-решт дала йому свій телефон, щоб він зателефонував комусь. Він, стоячи біля мене, набрав комусь, декілька секунд ще стояв біля мене, а потім просто почав повільно відходити і пішов вниз по вулиці з моїм телефоном. Не знаючи, чи це важливо, але це був п'ятий айфон, і на той момент він був крутим. Ну, так мені здавалось. Спочатку я певний час дивилась, як він віддаляється з моїм телефоном, а коли він вже був в сорока-п'ятдесяти метрах від мене, я запанікувала. Спочатку я підбігла до жінки і попросила її допомогти мені. До чоловіків я чомусь боялась підійти. Але, як виявилось, вона була з дитиною, сказала, що не може щось зробити. Від її відмови я її не засуджую. Я просто завмерла. На мої очі почали набігати сльози, і я не знала, що робити. Аж раптом якийсь здоровенний чоловік до мене підійшов і спитав: «Він вкрав твій телефон? Тобі потрібна допомога?» Вже майже плачучи, я закивала, і той чоловік одразу побіг за тим тілоохоронцем. Я вже ні на що не сподівалась, просто стояла і дивилась йому в спину. Я могла їх бачити, і той чоловік дав йому ляпас, а через кілька хвилин здоровенний чоловік повернувся, віддав мені мій телефон і наказав: «Збирай речі І йди звідси швидко. Я послухалася, але речей було багато. Хто навчався в художній школі, знає, що на планер з собою треба взяти велику сумку, планшет, аркуші, олівці, стерки, щось попити і багато іншого. Тому мої збори затягнулись, і тілоохоронець встиг повернутись. Побачивши його, я злякалась, але продовжила збирати речі. Раптом він підсів до мене, дістав свій паспорт і показав мені його. Я так і не зрозуміла, нащо. Виявилось, його звати Владислав, йому двадцять чотири роки. Він... Він обійняв мене за талію і поцілував шию. Це було найгірше відчуття на планеті. З того часу я ще дуже довго тригерилась на поцілунки в шию і не дозволяла робити це своїм майбутнім хлопцям. Мені було бридко і страшно. Він почав тараторити щось про те, що може стати моїм хлопцем. Я дуже перелякалася, сказала, що повинна вже повертатися в клас, встала і швидким кроком пішла в бік школи. Він пішов за мною. Наздогнав, знову обійняв за талію. Я виривалась щоразу, як тільки він мене торкався, але він наздоганяв мене кожного разу і не припиняв говорити про те, що буде моїм хлопцем. Біля входу до школи він спитав, чи може зайти зі мною, на що я одразу відрізала «ні» і забігла всередину. Я розуміла, що навряд чи моя відмова його зупинить, тому одразу побігла до свого класу. Школа була двоповерхова, і мій клас знаходився в підвалі, що дало мені фору. Прибігла до класу вся перелякана, зашугана. Діти спитали, що сталося, але я вдала, що все нормально, і почала розкладати свої речі за мольбертом. Я заспокоїлась, випила води, прийшла в норму, але мій спокій тривав недовго. В аудиторію зайшла дівчина з четвертого класу, це найстарші учні в нашій школі. Озвучила моє ім'я, фамілію і вік, і спитала, чи я тут, і що мене шукає мій тілоохоронець. Моє серце впало в п'яти. Я побігла, сховалась за учительським столом і почала кричати, щоб викликали поліцію, і що у мене немає ніякого тілоохоронця. Далі все як в тумані. Я пам'ятаю, що приїхали мої батьки, це ніби сталося за декілька секунд. Пам'ятаю, що інший вчитель затримав того тілоохоронця. Пам'ятаю поліцію, але не пам'ятаю, що вони мене допитували. Пам'ятаю, як розповіла батькам, пам'ятаю злу вчительку, яка, яка казала, що не дозволяла мені йти домальовувати мій планер. Тотальна брехня. Пам'ятаю, як різко опинилась вдома. Пам'ятаю налякану маму, яка постійно комусь телефонувала. Вечором мама сказала, що його посадили в психічну лікарню. Не знаю, чому саме туди, можливо, тому що поліції не було достатньо доказів, щоб посадити його, моє припущення.
Мій хрещений був кримінальним авторитетом в нашому місті, тому, думаю, моя мама попросила його зробити так, щоб цього тілоохоронця закрили хоча б десь, якщо поліція на це не спроможна. Знову ж таки, моє припущення, я не знаю точно, бо більше не піднімала цю тему з батьками ніколи. Не знаю, що було б, якщо б він просто пішов з телефоном. Або якщо б я була недостатньо сильною, щоб втікти від нього. Не знаю, які були б його наміри і що він взагалі хотів від мене, але знаю точно, що це було до біса страшно. Саме страшне, що це відбувалось в центрі міста, на найпопулярнішій вулиці нашого міста, де було багато людей, але ніхто не звернув увагу на те, що дорослий чоловік цілує маленьку дівчину в шию, поки вона ледь не плаче. Не знаю, навіщо розповіла цю історію, просто хотіла поділитися і почути ваші версії того, що це, бляха, було. Це було пе де еф. Жахливо. Жахливо все. І, Боже, я б на місці того чоловіка стояла б і чекала, поки дівчинка збереться. І піде. Це дуже страшно. О Боже, я не знаю, що тут сказати. Я... А, а що це було? Ну, він явно, ну, типу, пе де еф. сто відсотків він пе де еф. І це неадекватна поведінка. І ці поцілунки в шию, це звучить настільки огидно. Мені так шкода, що ви це пережили. Боже, мені так шкода. Я не знаю. Я, я вважаю, ось я зараз грубо вам скажу, і я знаю, що а, у нас багато людей, що скажуть, що це неправильно і все таке, але я вважаю, що ну, це нормально каструвати таких людей. Ну, навіть не те, що нормально, це треба робити. І це стосується не тільки пе де еф, це стосується, в принципі, коли відбувається гв, вибачте, тування. І так, у нас буде історія про маму. Привіт, Катю. Деякі історії змусили мене замислитися над тим, які дивацтва приховують різні родини і скільки усього ще не розказано. Тож я вирішила поділитись історією про свою матір. Дисклеймер. Тут не буде подробиць про фізичне насильство. Мамині жорстокі фантазії щодо виховання можна було б присвятити окремий роман, але, чесно, навіть згадувати не хочу. А ще попросила чат джі пі ті підправити стилістику, бо сама пишу кострубато і не завжди зв'язано.
Отже, я народилась у родині інтелектуалів, які страшенно пишалися тим, які вони освічені, на те, що всі інші рагулі. У нас вдома завжди грала класична музика, полиці ломилися від літератури для обраних, Булгаков, Толстоєвський. <laughs> Толстоєвський! <laughs> Клас! Та інша класика великий і могучий. Мамини подруги повторювали, яка вона чудова мама, всім би таку. Вони, звісно, не знали, що відбувається за дверима квартири, і про фізичне, і про психологічне насильство, і про все інше, що краще не бачити. У дев'яностих у багатьох були проблеми з грошима, не можу зараз адекватно оцінити, чи справді ми були на межі виживання, але в тому числі здачі з огороду їжі вистачало. Батько жив з нами в однушці, заробляв тільки на себе і мною особливо не цікавився, але навіть у такому вигляді здавався мені кращим. Мати ж працювала, щоб забезпечити нас вдвох. І все ж, знаючи інші родини, не думаю, що ситуація була настільки катастрофічною. Лічильники на воду з'явилися в дев'яностих. І з того моменту вдома ввели ембарго на воду. Мити руки можна було, відкривши кран рівно настільки, щоб краплі ледь-ледь зливалися у тоненьку струйку. Митися взагалі було заборонено, влітку дозволяли раз на місяць, узимку рази два за три місяці. Одяг майже не прали, чистити зуби мене не привчили, тож вже з класу третього мене почали цькувати за те, що від мене смерділо. Та попри це там було легше, принаймні однокласники мене не били. Посуд не мили, тарілки витирали хлібом, часто їли просто з кастрюлі, не питай чому, я сама не знаю. Унітаз не змивали, мати мила овочі й фрукти над якимось коритом, а потім цією водою ми змивали унітаз. Коли у мене почалися місячні, прокладки мені не купували, казали, користуйся ганчірками. Добре, що на той час я вже мала підробіток. Я грала на скрипці на головній площі міста і могла купити собі нормальні засоби, бо ці криваві тряпочки були вже понад мої сили. Відтоді у мене залишилась нав'язлива тривога щодо запахів. Якщо десь смердить, перша думка – це я, і починаю себе обнюхувати. Іронічно те, що якщо батьки моїх друзів робили щось, що на її думку було поганим, вона тяжко зітхала, ну що за батьки такі, і «а чого ти смієшся?» А тепер трохи магії. Моя мама була і є фанаткою езотерики, альтернативної медицини і усяких забобонів. Коли мені було років вісім, я зарано купила бабусі подарунок. Мати влаштувала скандал, мовляв, це погана прикмета, якщо з бабусею щось станеться, моя вина.
Грип і інші захворювання лікували чаєм та ефірними оліями. Хворіла я довше і тяжче, а винна, звісно, була сама, бо ми своїми думками самі хвороби собі притягуємо. Але моя улюблена історія трапилася вже пізніше, коли я була доросла. Слава Ктулху, бо інакше довелося б і мені в цьому брати участь. Дзвонить вона і каже: «Ти знала, що усі хвороби від глистів? Медицина про це мовчить, бо фармацевтичним компаніям невигідно. Я книжку купила, жінка рік жила на човні». На цьому моменті в голові автоматично включився fade out, як наприкінці пісні, яка переходить у білий шум. Через кілька днів новий дзвінок. Мене щойно виписали з лікарні. Що сталося? Пам'ятаєш ту книжку про глистів? Там був рецепт з'їсти три кілограми гарбузового насіння, потім опівночі шоколад, щоб їх виманити, і запити марганцем. Я почала, але ввечері стало зле. Чоловік викликав швидку, в лікарні подивились як на божевільну. Вони ж знають про глистів, але їм вигідно мовчати. В дві тисячі десятих роках вона вийшла вдруге заміж, і ми переїхали до Німеччини. Звички вона не змінила. Обличчя відчима я запам'ятала надовго. Скажи чесно, ви всі в Україні змиваєте унітаз помиями? Чи ти можеш пояснити мамі, що тут немає проблем ані з грошима, ані з водою, і я не хочу кожного разу бачити в унітазі цю гидоту? Що таке нормальне життя, я зрозуміла тільки років у двадцять. Що треба митися щодня, чистити зуби двічі на день, мити посуд після кожної трапези, що носити рвані труси ненормально, навіть якщо ніхто не бачить. Що збирати використаний туалетний папір у пакети – це вже поза межами добра і зла. А білі стіни не обов'язково сірі, що свята – це подарунки і радість, а не скандали. Будь-які спроби поговорити про те, як мені боляче було, коли вона карала мене за те, що я схожа на батька. Але коли казала, що краще б вона зробила аборт, вона гасила роль жертви. Мовляв, я пам'ятаю лише погане, і я сама вибрала таке життя або до народження. Душа вибирає батьків. З дві тисячі шістнадцятого року я з нею не спілкуюсь. Тож не знаю, чи її привчили нарешті ходити в туалет як слід, чи вона все ще колекціонує помия. Але від езотерики вона точно не відмовилася. Останньою краплею стала моя депресія, коли я наважилася по телефону сказати їй про діагноз. Почула у відповідь лише «це все хворий мозок». Або душа, я вже не пам'ятаю, та й неважливо. Ця зневага і повна відсутність співчуття до рідної доньки поставили крапку у цих стосунках. Після цього я кинула слухавку і написала їй імейл з умовами, за якими ми могли б спілкуватися далі, серед яких вибачення, припинення постійної критики і повага до моїх кордонів. Як вважаєте, яка була відповідь? Правильно, ніякої.
Коли почалася війна, я все ж зателефонувала їй, ми розмовляли, нібито нічого не сталося. Але коли зустрілися вперше, то почула: «Ого, ну ти й потовстішала». З того моменту я її і далі ігнорую, бо їй справді простіше вірити у погану карму за минуле перевтілення, ніж за те, що тут і зараз в реальному житті вона завдає близьким реального болю. Ой, друзі, ам, а я не знаю, що тут доповнити. Це жахлива історія про жахливу маму. Я розумію, що ми, особливо наші попередники, так, травмовані, травмовані війнами, травмовані голодомором, і дійсно це передавалося все ж таки з покоління в покоління, ось цей страх і ось ці закатки навіть, так, ми все це розуміємо, чому це відбувається, чому а, все ж таки наші батьки, бабусі, дідусі а, так за це все хвилювалися. Це все зрозуміло, але дійсно не йти якось вперед, не просити допомоги, а все думати, що лікарі всі щось приховують, що усюди всі приховують, а тут ось в книзі ось це правда, чи в інтернеті ось написали правду. Це, ем, мені здається, якийсь психічний розлад. Ем, я не буду вдаватися в те, щоб розповідати, що це за психічний розлад, бо я не розуміюся в цьому. Але, на мій погляд, це дійсно якийсь психологічний розлад, і ну, з цим нічого не зробиш, якщо вона не хоче з цим нічого робити. Тож мені дуже шкода авторку цієї історії, тому що, ну, на мій погляд, у неї не було нормального дитинства. І мені дуже шкода, що вона зустрілась із булінгом, і з усім цим просто через те, що її не любили. Не хотіли, щоб у неї було чудове життя, її не задарювали любов'ю, вона не відчувала себе залюбленою дитиною, розумієте? Їй довелося просто з дитинства пристосовуватися і виживати. І це жахливо. Мені такі історії дуже жахливі, мені дуже шкода нашу авторку. Якщо ти нас чуєш, то я хочу, щоб ти знала, що я впевнена, що ми всі, хто слухали цю історію, хочемо тебе обійняти і сказати, що ти молодець. Ти зробила неймовірну роботу над собою, тому що, незважаючи на те, що ти жила в цьому, ти не стала такою. У тебе є свої погляди на життя, і ти розумієш, як не треба робити.
І це супер. Тож я тебе обіймаю, і я хочу якось е, тобі тепло своє подарувати. Я не знаю навіть як, але повір, дуже-дуже-дуже з любов'ю а, читала цю історію до тебе і сподіваюся, у тебе зараз неймовірно класне, чудове життя. Дякую, що ділитеся своїми історіями. Як ви думаєте, якщо таку рубрику робити по суботах? Ось така, знаєте, невеличкий випуск з історіями підписників. Що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже дякую вам, що ви були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки, колокольчики. Будьте чесними, якщо вже накосячили, напишіть хоча б про це на Reddit. Пока!